Це мій новий весняний влог. Взагалі цієї весни в мене так багато ідей. Те, що я веду блог і можу заснятися деякі моменти з цих цікавих ідей в влозі, це дає мені ще більше мотивацію самовдосконалюватися і створювати кращі моменти. Весна, треба розквітати, становитися кращою версією себе. Весна – це найкращий час для нових починань. Я передягнула футболку на білий светр, тому що трохи похолодало. І я зараз збираюся в Хюрт Парк. Головна мета в китайському магазині Хюрт Парк скупитися деякі інгредієнти для приготування суші. Я хочу приготувати перше суші вдома. А ще, думаю, трохи пошопилюсь в Хюрт Парк, але не буду надто скуплятися. Але в канцелярський відділ у Хюрт Парку також зайду. Зараз майже 5 година вечора, і я щойно прийшла додому. Я трохи замоталася, поїздка в Хюрт Парк мене виснажила. Також після Хюрт Парку я ще заїхала у нас в Грещині в Нокаут. Трохи прикупила продуктів також для суші. Зараз буду показувати розпаковочку. Філадельфія з Нокаута, червона рибка з Нокаута, теж Філадельфія з Нокаута, теж Філадельфія, крабові палички з Нокаута. Я хочу зробити половину суші з крабовими паличками, половину з червоною рибкою. Теж крабові палички.
Тут норі для суші придбала я в Asia Markt в Хюрт-парку. На самому вході є Asia Markt. Я придбала там всі для норі, всі для суші норі, а також декілька продуктів, які теж зараз покажу. Тут огірок з нокаута, килимок для суші, теж з Asia Markt. Альбом буде комусь у подарунок. Помідорки з нокаута. Альбом це з ДМ, що в Хюрт-паркі. Теж альбом теж буде комусь у подарунок з нашими весільними фото. Це блокнот я придбала в Хюрт-парк, це скетчбук. У мене мій скетчбук майже заповнений, я придбала новий. Подивіться, яка весняна тематика, який він гарний. Буду з задоволенням там скетчити. До речі, хто не знає, де в Хюрт-паркі гарна канцелярія, Tx Max. А це буде такий блокнотик, буде для bullet journal з лимоном. Так, в мене мільйон блокнотів, але мені так подобається дизайн з лимоном. А також я в Хюрт-паркі бачила там блокнотик, і там було відмічати, у котрій годині прокидаєшся, скільки годин, у котрій годині встаєш, скільки годин спала, скільки кави випила, як себе почуваєшся, який рівень енергії. Але коштує він 17 євро. Я подумала, я краще з якихось блокнотиків зроблю щось сама, типу того. То щось. А тут я купила спеціальний імбир, що подається для суші, теж з Asia Markt.
Тут в цьому пакеті пусто, лише чеки. Розпаковочка друга. Теж червона рибка з Нокаут. Філадельфія також з Нокаут. Помідорки черрі теж з Нокаут. Тут я купила такі стіки для матча. Для матча. Це типу зелений чай, але там більш бадьорий, новий японський. Я таку марку ще не пробувала, я пробувала іншу марку, але вирішила спробувати. Це я купила в Юрпаркі в магазині DM, там вже так і написано DM. Тут соєвий соус з Asia Markt, жасміновий рис з Asia Markt. Тут Milk Tea, молочний чай, типа, я думаю, буде цікавий на вкус, тому що якось в дитинстві я пила якийсь типа чай з молочним привкусом. Це називався чай Беліс, чи як, я вже забула. Ну, тут водичка. Я ще перекусила у, як вона називається? Так, я перекусила у Subway. У Subway. Це щось типа, як у Харкові був Фрешлайн. Такі ось такі сендвічі. Сам говориш, що там хочеш, яку начинку у сендвіч хочеш. І я з напоєм ще придбала водичку. Ще хотіла я в Asia Markt купити там такі гарні заварювальні чай, не заварювальний чайник, а просто як чайник, але такий цікавий, як в японському ресторані, ще красивіше. Я хотіла придбати, але я і так ледь дотащила все. І я коли вже у фрешні була після нокауту, я спіймала таксі та доїхала на таксі додому.
So, зараз все розложу по місцям, зроблю невелику паузу та приступлю до приготування суші. Ну що, зробимо паузу і спробуємо, який milk tea на смак. So, приступаю до приготування суші. Ну і я даю. Це не килимок для суші, це спеціальні штучки, палички для суші. Тепер треба думати, чим замінити коврик для суші. Да. Тепер замість килима для суші буду використовувати фольгу. Я прочитала в інтернеті, фольгою можна замінити килим для суші. Прочитала, що жасміновий рис не підходить до суші, а іншого спеціального круглого рису в нас нема. Тому буду готувати суші без рису з огірком. Зробила з червоною рибкою. На вигляд трохи краще. На вигляд суші не дуже, але думаю, буде смачно. Я в перший раз готую, тому треба не боятися імпровізувати, готувати, пробувати. А ще я хочу ще зробити трохи без норі суші, точніше роли. Просто заверну в них крабові палички та Філадельфію. Все, я вже втомилася і думаю, досить суші. Я ще зроблю таку міні-версію салату, покладу томати, поріжу білий сир і добавлю ці слайзи від огірків.
Danke Hase. Телепортація в наступний день. Сьогодні по плану в мене повинно було бути вологе прибирання, але моя душа потягнула мене в Asia Markt. А ще я зайшла в турецький магазин за шампунями для Франка, а також купила турецький чай, але трохи інший за смаком і чудовий за смаком. Називається Turkish Breakfast. Зараз я вам все покажу. Почнемо з покупок з турецького магазину. З Asia Markt залишимо на десерт. А, я ще в Теді зайшла і ще теж дещо придбала. Зараз все покажу. Тут з турецького магазину, як ви сказали, турецький чай Turkish Breakfast. Tea. Цей чай дуже смачний і особливо сподобався цей чай Іні. Також це шампунь кокосовий з турецького магазину для Франка. А також я для Франка ще один шампунь взяла з турецького магазину. Франку більш подобаються турецькі шампуні. Тепер за Asia Markt Green Tea Powder від матча, Green Tea Powder, зелений чай з матчею. Тут ще наліпочки з Теді. Взагалі я хочу замовити наліпочки з українського інтернет-магазину, але я буду намагатися все робити, коли я вже завершу справу з документами, зі зміною мого прізвища у паспорті. Зараз цим також займається фрау Німая. Вона сказала, що вона заповнить формуляр у спеціальний суд в Köln і відправить моє свідоцтво про шлюб, і мені там зроблять апостиль. І тоді я вже можу перекладати документи і їхати в українське бюро, український паспортний сервіс в Köln. А поки що в Теді буду користуватися, так, поки що буду користуватися в планері такою альтернативою з Теді.
Тепер матча латте хочу спробувати. Я взагалі хочу навчитися також робити матчу і матчу латте. Я прочитала, матча очищує разум, і це чудова альтернатива кави. Жасміновий чай. Теж з Asia Markt. І така моя маленька мрія. Це з Asia Markt я придбала такий гарний чайничок. Я хочу прям створювати такий ритуал за сніданками, ще коли гості приїдуть. Він маленький, але він такий гарний, з сакурами. А що там завернуто? Такий гарненький чай. Моя мрія збулася. Поки що покладемо в коробочку цей чай. А тепер друга частина — розпаковка покупочок. Це я придбала дві тарілочки за Asia Markt. Мені захотілося оновити посуд, бо в нас не так багато гарного посуду. І ще сакура, це так гарно. Обожнюю останнім часом гарні покупочки для дому робити. До речі, я хотіла там ще придбати маленькі тарілочки, але вони занадто маленькі, думаю, навіть бутерброд не вміститься, тому в іншому магазині буду шукати ще маленькі тарілочки, альтернативу пластиковим тарілочкам. І тут, і тут, і тут всі мої покупочки.
Після 5-ї вечора в мене прокинулася мотивація, я почала трохи прибиратися. Та я замінила скатертину, сьогодні купила в Коді. Взагалі сьогодні в Коді, в Вольфмаркі, в Теді був вибір невеликий, але я дещо придбала, тому показую. Ще я зробила куточок там і матча латте, і ще зелений чай з матчею, але я півбанки щойно розсипала. Я не знаю, як засипала, тому більшість матчі розсипалася, і я протирала, все драїла. Там кориця, там жасміновий чай, а ще там додам ще в інший день ще інші приправи. Тут поки в мене лежить це кабель для зарядки, тому що я щойно заряджала телефон. І франку я придбала сьогодні штучки для електронних сигарет. Я поклала сюди, щоб він побачив. Тут в цьому штучці, де раніше був жасміновий чай, я ванільний цукор поклала туди. Трохи протерла вікна і розподілила наліпочки для вікон. Тут Easter, Ostern з англійської на німецький Великдень. Тут наліпочки.
І тут великодні яйця та тюльпани. Також я в Коді купила новий гель для душу фірми Дава, добра фірма, і там з розочкою. А ще я купила в Коді ось таку для ванни з ваніллю ягоди. Також я хочу зробити манікюр новий, бо в мене почав обламатися манікюр, тому що цей манікюр ще я робила до весілля. А в в'єтнамський чи китайський салон я не хочу йти. І я поки шукаю ще українських майстерів манікюрів. От ось у Інни запитала, поки що ще чекаю на відповідь. Що не прийняла душ, і тут прийшов Франк і з роботи ще квіти мені несподівано приніс. Такий приємний сюрприз. Ще в такій гарній упаковці. Liebe Hase. Für dein Wochenende.
Nur ein Foto von mir.
Швидка телепортація в суботу. Нам пощастило, і Франк домовився з шефом про те, що на цьому тижні будуть вихідні. Це сьогодні та завтра. І ми сьогодні були в Köln, але в цей раз були в Köln. Там є парк на Університет Штраса. Там і гусі, і качки, і озеро, і фонтан. Дуже класно. Єдине, ще, що багато людей і не можеш так вільно пересуватися.
А ще після того, як ми побули в Köln, ми у нас в Фрешні пішли в китайський буфет, де я була одна, Франк ще не був, але на цей раз була їжа не смачна, холодна, смачні лише були напої та десерти, а їжа була холодна та несмачна, та був невеликий вибір, і Франц сказав, що більше туди не піде. А також я в Росмані придбала прокладки, тому що в мене почалися знову критичні дні, і ще придбала собі масочку для волосся, бо давно не робила масочки для волосся, і купила також масочку для обличчя. Ось таку масочку для волосся та ось таку масочку для обличчя я придбала в Росмані. На цьому мій півдомашній, піввилазний блог завершиться. І я бажаю вам гарного вечора, гарного дня та гарного початку тижня. Bye-bye, чус, до наступних відео.